Доброго дня! Головне управління Держгеокадастру Луганської області пропонує вашій увазі перелік клопотань, які будуть розглянуті з тридцятого дванадцятого двадцятого по шосте нуль перше дві тисячі двадцять першого року. Номер шість тисяч сімсот шістдесят від сьомого дванадцятого дві тисячі двадцятого. Планується відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Просянської сільської ради Марківського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки одна ціла сімдесят п'ять сотих гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка, згідно наказу Головного управління Держгеокадастру Луганської області від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцятого номер сорок чотири О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну, передана до земель комунальної власності Марківської селищної територіальної громади Марківського району Луганської області, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, деякі заходи щодо прискорення реформ у сфері земельних відносин, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот шістдесят шість від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Планується відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Боровенської сільської ради Кремінського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка згідно наказу Головного управління Держгеокадастру Луганської області від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого номер тридцять чотири О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну, передано до земель комунальної власності Боровенської сільської ради Кремінського району Луганської області відповідно до постанови К М У від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер тисяча сто тринадцять, а також стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України.
Номер шість тисяч сімсот шістдесят п'ять від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Планується відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Боровенської сільської ради Кремінського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка згідно наказу Головного управління Держгеокадастру Луганської області від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого номер тридцять чотири О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну передано до земель комунальної власності Боровенської сільської ради Кремінського району Луганської області відповідно до постанови К М У від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, а також стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот вісімдесят шість від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Планується відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Мирнодолинської селищної ради Попаснянського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль цілих шість сотих гектари з цільовим призначенням для індивідуального садівництва з таких підстав. Земельна ділянка включена до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які заплановано передати до земель комунальної Мирнодолинській селищній раді Попаснянського району Луганської області. Номер шість тисяч сімсот вісімдесят сім від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Планується відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Штормівської сільської ради Новоайдарського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка включена до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які заплановано передати до земель комунальної власності Новоайдарській селищній територіальній громаді Луганської області. Номер шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Оборотнівської сільської ради Сватівського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка включена до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які заплановано передати до земель комунальної власності Нижньодуванській селищній територіальній громаді Луганської області Відповідно до постанови ка ем у від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, а також стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять від чотирнадцятого двадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити учаснику бойових дій у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Бахмутівської сільської ради Новоайдарського району Луганської області. Розмір земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка включена до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які заплановано передати до земель комунальної власності Новоайдарської селищної територіальної громади Луганської області, відповідно до постанови ка ем у від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, а також стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот вісімдесят три від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Міловацької сільської ради Сватівського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Згідно проекту роздержавлення та приватизації земель колективного сільськогосподарського підприємства «Прогрес» Сватівського району Луганської області, земельна ділянка враховується в землях колективної власності. Передача у власність земельних ділянок, що не відносяться до земель сільськогосподарського призначення державної власності, не належить до повноважень Головного управління Держгеокадастру Луганської області, передбачених частиною четвертою статті сто двадцять другої Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот дев'яносто один від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Невської сільської ради Кремінського району Луганської області. Розмір земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка включена до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які заплановано передати до земель комунальної Красноріченської селищної територіальної громади Луганської області, відповідно до постанови ка ем у від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот дев'яносто від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Невської сільської ради Кремінського району Луганської області, розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав.
Земельна ділянка включена до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які заплановано передати до земель комунальної Красноріченської селищної територіальної громади Луганської області, відповідно до постанови ка ем у від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити учаснику бойових дій в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Городищенської сільської ради Біловодського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка згідно наказу Головного управління Держгеокадастру Луганської області від восьмого дванадцятого двадцятого номер чотири О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну передано до земель комунальної власності Біловодській селищній територіальній громаді Луганської області. Відповідно до постанови ка ем у від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот п'ятдесят два від сьомого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Ганусівської сільської ради Новопсковського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Головним управлінням Держгеокадастру Луганської області вже прийнято рішення на виконання вищевказаного рішення суду згідно наказу від сімнадцятого дванадцятого двадцятого номер чотири тисячі п'ятсот дев'яносто сім ес ге. Номер шість тисяч сімсот вісімдесят один від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити учаснику бойових дій у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Оборотнівської сільської ради Сватівського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка включена до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які заплановано передати до земель комунальної Нижньодуванській селищній територіальній громаді Луганської області, відповідно до постанови ка ем у від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України.
Номер шість тисяч сімсот шістдесят сім від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити учаснику бойових дій у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Міловської селищної ради Міловського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка згідно наказу Головного управління Держгеокадастру Луганської області від одинадцятого дванадцятого двадцятого номер двадцять вісім О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну передана до земель комунальної власності Міловській селищній територіальній громаді Луганської області. Відповідно до постанови ка ем о від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот сімдесят вісім від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Червонопопівської сільської ради Кремінського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Невідповідність вимогам частини сьомої статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України. А саме, зазначена земельна ділянка відноситься до земель комунальної власності. Передача у власність земельних ділянок, що не відносяться до земель сільськогосподарського призначення державної власності, не належить до повноважень Головного управління Держгеокадастру Луганської області, передбачених частиною четвертою статті сто двадцять другої Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот вісімдесят два від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Міловацької сільської ради Сватівського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки нуль цілих сорок сім сотих гектара із цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби з таких підстав. Земельна ділянка включена до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які заплановано передати Сватівській міській територіальній громаді на території Луганської області відповідно до постанови ка ем о від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять. Номер шість тисяч сімсот шістдесят вісім від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року.
Прийнято рішення відмовити учаснику бойових дій у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Міловської селищної ради Міловського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка згідно наказу Головного управління від одинадцятого дванадцятого двадцятого номер двадцять вісім О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну передано до земель комунальної власності Міловській селищній територіальній громаді Луганської області. Відповідно до постанови ка ем у від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот сімдесят сім від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Червонопопівської сільської ради Кремінського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, схем землеустрою, техніко-економічних обґрунтувань використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць. Частина сьома статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України. А саме, зазначена земельна ділянка відноситься до нерозподілених земельних часток паїв ка ес пе «Ленінський шлях». Передача у власність земельних ділянок, що не відносяться до земель сільськогосподарського призначення державної власності, не належить до повноважень Головного управління Держгеокадастру Луганської області, передбачених частиною четвертою статті сто двадцять другої Земельного кодексу України. Номер шість тисяч вісімсот сімдесят вісім від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити учаснику бойових дій у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Ковалівської сільської ради Сватівського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка згідно наказу Головного управління від дев'ятого дванадцятого двадцятого номер десять О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну передано до земель комунальної власності Коломийчинській сільській територіальній громаді Луганської області. Відповідно до постанови ка ем у від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч вісімсот сімдесят чотири від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року.
Прийнято рішення відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Веселівської сільської ради Старобільського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка згідно наказу Головного управління від дев'ятого дванадцятого двадцятого номер дванадцять О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну передана до земель комунальної власності Чмирівській сільській територіальній громаді Луганської області відповідно до постанови К М У від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот вісімдесят від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити учаснику бойових дій у наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Ковалівської сільської ради Сватівського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка згідно наказу Головного управління від дев'ятого дванадцятого двадцятого номер десять О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну передана до земель комунальної власності Коломийчинській сільській територіальній громаді Луганської області. Відповідно до постанови К М У від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч вісімсот вісімдесят два від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Прийнято рішення відмовити учаснику бойових дій у наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Ковалівської сільської ради Сватівського району Луганської області, орієнтовною площею земельної ділянки два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельна ділянка згідно наказу Головного управління від дев'ятого дванадцятого двадцятого номер десять О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну передана до земель комунальної власності Коломийчинській сільській територіальній громаді Луганської області відповідно до постанови К М У від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номер шість тисяч сімсот вісімдесят вісім від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Планується відмовити громадянину у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Штурмівської сільської ради Новоайдарського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки один гектар із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав.
Земельна ділянка включена до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, які заплановано передати до земель комунальної власності Новоайдарській селищній територіальній, територіальній громаді Луганської області. Номер шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять від дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого та номери шість тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять, шість тисяч вісімсот двадцять один, шість тисяч вісімсот дев'ятнадцять, шість тисяч вісімсот сімнадцять, шість тисяч вісімсот п'ятнадцять, шість тисяч вісімсот тринадцять, шість тисяч вісімсот дванадцять, шість тисяч вісімсот десять, шість тисяч вісімсот сорок дев'ять, шість тисяч вісімсот сорок шість, шість тисяч вісімсот сорок три, шість тисяч вісімсот сорок, шість тисяч вісімсот тридцять сім, шість тисяч вісімсот п'ятдесят вісім, шість тисяч вісімсот п'ятдесят три, шість тисяч вісімсот двадцять три від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Планується відмовити учасникам бойових дій в наданні дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів на території Побєдівської сільської ради Новоайдарського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельних ділянок по два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Земельні ділянки згідно наказу Головного управління Держгеокадастру Луганської області від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого номер сорок О Т Г про передачу земельних ділянок державної власності у комунальну, передані до земель комунальної власності Новоайдарській селищній територіальній громаді Луганської області відповідно до постанови ка ем о від шістнадцятого одинадцятого двадцятого номер тисяча сто тринадцять, стаття сто сімнадцять Земельного кодексу України. Номери шість тисяч сімсот сімдесят три, шість тисяч сімсот сімдесят два, шість тисяч сімсот шістдесят дев'ять, шість тисяч сімсот сімдесят п'ять, шість тисяч сімсот сімдесят шість, шість тисяч сімсот сімдесят, шість тисяч сімсот сімдесят чотири та шість тисяч сімсот сімдесят один від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Планується відмовити учасникам бойових дій у наданні дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів на території Покровської сільської ради Троїцького району Луганської області. Орієнтовний розмір земельних ділянок по два гектари із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав. Невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, схем землеустрою, техніко-економічних обґрунтувань використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць, частина сьома статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України, а саме, зазначені земельні ділянки відносяться до нерозподілених земельних часток паїв на підставі розпорядження Троїцької ер де а від тридцятого нуль третього двохтисячного року номер сто тридцять.
Передана до земель колективної власності. Передача у власність земельних ділянок, що не відносяться до земель сільськогосподарського призначення державної власності, не належить до повноважень Головного управління Держгеокадастру Луганської області, передбачених частиною четвертою статті сто двадцять другої Земельного кодексу України. На цьому у мене все. Дякую за увагу.